Про інші злочини – торгівлю людьми. Цьому протидіє Національна поліція разом з міжнародними партнерами. Загалом від початку повномасштабного вторгнення виявлено понад 300 фактів торгівлі людьми та знешкоджено 12 організованих груп, повідомили в Департаменті міграційної поліції. Докладніше далі.
Кажу: "Аня, куда мы едем?" Она говорит: "Сиди тихо, не молчи. Сейчас увидишь". Ну, я уже очутилась уже в Румынии.
Це ви добровільно робили чи вас це змушували робити?
Змушували.
Ви мали змогу самі покинути цю квартиру?
Ні.
Цих двох українок обманом вивезли за кордон, насильно утримували, відібрали паспорти і гроші та примушували працювати. Попри погрози та шантаж, жінкам вдалося втекти і звернутися за допомогою до румунської поліції. Про деталі співпраці із колегами повідомив керівник департаменту міграційної поліції.
В ході розслідування кримінального провадження ДМП організовано та проведено декілька зустрічей з правоохоронними органами та прокуратурою Румунії та забезпечено обмін інформацією з іноземними партнерами через канали Європолу для збору доказової бази.
Це лише один із прикладів співпраці з міжнародними партнерами, які допомагають протидіяти таким злочинам. Вже майже рік важливим партнером міграційної поліції є міжнародна організація по боротьбі з торгівлею людьми International Justice Mission.
Найбільш значущими аспектами цього випадку була ефективна співпраця між правоохоронними органами України та Румунії. Важливо встановити безперервний догляд за постраждалими, щоб вони могли отримати хороші результати для свого здоров'я, психосоціальної підтримки та захисту.
Загалом від початку Великої війни в Україні виявлено вже понад 300 фактів торгівлі людьми та знешкоджено більше 10 угрупувань таких торгівців.
Національною поліцією виявлено 312 фактів торгівлі людьми та статус підозрюваних отримали 164 трафікери. До суду скеровано 323 кримінальних провадження зазначеної категорії. Знешкоджено 12 організованих груп торговців людьми, кримінальні провадження відносно яких скеровано до суду з обвинувальним актом.
У національній поліції наголошують, жертвою торгівців людьми може стати будь-хто, незалежно від статі, віку, соціального статусу, рівня освіти. Та нагадують номер гарячої лінії, який ви бачите на своїх екранах. Василь Саф'янюк, Факти ICTV, Єдині новини.